З гарним настроєм та попкорном найбільшу залу вінницького кінотеатру заповнили юні глядачі. Для них та їхніх батьків сьогодні покажуть новинку світового кіно – мультфільм «Неймовірна подорож на північний полюс».
Позитивні емоції їм дуже корисні.
Не може дочекатися початку сеансу переселенець з Маріуполя Сашко. Каже, любить ходити до кінотеатру, адже тут особлива атмосфера.
Приходиш, великий екран, тут світло погасає, тут дивишся, звук это, із колонок на, на повну грає. А дома що смотриш на телефон чи на ноутбуці, ну не так атмосферно.
Похід в кінотеатр для хлопчиків та дівчаток організував міжрегіональний гумштаб. Такі розваги вже сьома подія в межах акції «Діти мають право на дитинство».
Разом з батьками діти гарно проводять час і розуміють про те, що, не дивлячись на, на все, що відбувається в країні, в них є щасливе дитинство. Взяли участь діти військових, діти е, В П О, діти з багатодітних сімей та діти сироти і напівсироти.
Серед глядачів і десятимісячний Костя. Для нього це другий кінопоказ в житті. Щоправда, в планах у малого зовсім не перегляд мультфільму.
Перший мультик ми його ловили біля екрана і по ступеньках він лазив. Ну, зараз він має заснути.
А от його старший брат Микита, навпаки, обожнює дивитися новинки в кіно. Має і власний топ мультфільмів.
Мій улюблений мультик «Стихії» про вогонь, про воду та землю.
На дві години сто тридцять глядачів поринули у світ пригод маленької собачки Тітіни та її господаря-винахідника Умбетро Нобіле. Разом вони поїхали в експедицію туди, де ще не ступала нога людини.
Ці батьки мозгами відпочивають трошки, дві, дві години тиші і без телефонів, слава Богу.
До походу в кінотеатр Гумштаб організовував діткам дозвілля в аквапарку, планетарії та боулінгу.
Такі акції будуть продовжуватись, продовжуватися надалі, тому що головне, що є в житті кожного з нас, це наші діти. Вони мають отримати право жити таку, таким життям, яке вони жили до початку війни.
Розваги для хлопчиків і дівчаток безкоштовні. Так організатори прагнуть подарувати малечі щасливі миті дитинства у складний для країни час.